Вітаю на каналі "Квартири у Великому місті", і сьогодні знову з вами я, Максим, керівник відділу продажів агентства нерухомості The Capital. Сьогодні ми з вами подивимося квартиру з ремонтом з двома окремими спальнями в жилому комплексі Taryan Towers.
When the monster comes out of the sea, you're gonna need somebody like me. When the line gets a little blurry, you're gonna need somebody like me.
Наразі ми з вами знаходимося в зоні передпокою, де в нас розташовані дві шафи для взуття. Одна жіноча, інша чоловіча. А навпроти в нас знаходиться гардеробна кімната. Звертаю вашу увагу, що на стінах у нас знаходиться ліпнина з гіпсу. Далі ми переходимо в гостьовий санвузол. В санвузлі в нас знаходиться також ліпнина, яка покрита німецькою водостійкою фарбою, тропічний душ, тепла підлога і все, що вам необхідно. І ось ми потрапляємо на кухню-вітальню. Ця кімната у нас невелика, але більш ніж підійде для життя молодої пари чи пари з дитиною. Кухня виконана в приємних відтінках, все доповнює зоноване освітлення, виглядає лаконічно та строго. На мінімальному просторі знаходяться всі необхідні аспекти для приготування їжі, і все завжди у вас буде під рукою. Острів, як ви помітили, дворівневий. На його робочій зоні розташована варильна поверхня із вбудованою витяжкою. Другу частину півострова також можна використовувати для приготування їжі, але вона функціонує як обідній стіл. Зверніть увагу, що два крісла в зоні відпочинку можна об'єднати в диван. І у вас вийде прекрасний домашній кінотеатр, який з зручністю можна дивитися всією родиною. І також з цієї кімнати у вас буде вихід на простору терасу.
I was made in the shadows, where the light ain't allowed to go. When the line gets a little blurry, you're gonna need somebody like me.
Тепер давайте подивимося кімнати, які знаходяться по обидва боки цього коридору, і почнемо ми з майстер бедрум. Зверніть увагу, в господарській кімнаті гардероб знаходиться по периметру спальної зони і виконаний з затемненого скла. У господарській спальні є зона, яку можна назвати передпокоєм, де у вас знаходиться величезне дзеркало і вам буде зручно збиратися. А позаду мене знаходиться ванна кімната. Ще одна кімната, яка знаходиться навпроти, це кімната вільного призначення. Вона може бути як кабінетом, або якщо ви маєте або плануєте дітей, це може бути дитячою.
Сьогодні ми з вами подивилися двокімнатну квартиру на восьмому поверсі дев'яносто два метри квадратних в житловому комплексі Taryan Towers, будинок майбутнього. І чому це чудовий вибір? По-перше, коли закінчиться будівництво, в вашому житловому комплексі буде усе необхідне, починаючи від магазинів і закінчуючи спортзалами, басейнами, ресторанами. По-друге, відносно самої квартири виконаний авторський дизайн, якісні матеріали, чудове зонування і є усе необхідне. Якщо вам сподобалася ця квартира, записуйтеся на перегляд за посиланням в описі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, а я поїхав на наступний об'єкт.